Триває голосування і в столиці. На одній з дільниць у Подільському районі нині перебуває кореспондент П'ятого каналу Анна Брикова, і маємо змогу спілкуватися із Анною наживо. Анна, вітаю. Чи вчасно почала свою роботу дільниця, на якій перебуваєш, і що можна сказати, наскільки активно виборці голосують, починаючи з самого ранку?
Ігоре, вітаю. Так, ми тут перебуваємо вже з 7 ранку. Комісія почала готуватися, але все одно не встигла. Варто зазначити, що голосування розпочалося пізніше, чим дуже невдоволені виборці, а їх з'явилося досить багато, як для 8 ранку, але голосування все одно розпочалося о 8:15. Зокрема, двері були відчинені, але комісія не допускала людей голосувати, тому що вони не встигли зробити наклейки, коли вони саме опломбували виборчі ящики. Варто послухати людей, які прийшли рано, і чому вони прийшли рано, і чи задоволені вони взагалі організацією.
Очень нет, очень нет. Это организация, вы считаете? 8:16 дільничка закрыта. Думали, что пройдем рано и быстренько, без очереди. В 2014 году мы стояли 2 часа. Здесь же. 2 часа мы днем приехали, да.
Нет, категорически. Это самая плохая организация за все время, что я здесь голосую.
Вы поздно начали. А потому что мне уже девятый десяток, да, и мы всегда приходили в 6 часов. А агитпункт открывался только в 6 часов утра и до 12. Поэтому мы привыкли, старые, приходить рано.
Якщо чесно, то черга вже в коридорі школи, де знаходиться виборча дільниця у Подільському районі, біля якої якраз я зараз перебуваю, вже чимала. Поки що люди розглядають кандидатів у президенти, тому що інформація про них вивішена, як і на кожній дільниці, згідно з правилами голосування. Зокрема, 16 членів комісії і близько десятка спостерігачів, як іноземних, так і наших представників організацій, спостерігають за виборами, зокрема, щоб ніхто не порушував правила. Йдеться, зокрема, про фотографування бюлетенів або навіть про фотографування просто у кабінках, хоча сама комісія зізналася у тому, що вони повністю це проконтролювати не можуть. Зокрема, також кажуть людям, як їм ставати, тому що стоїть окремо 6 столів, там, де по квадратам розписані вулиці, де хто мешкає, хто зареєстрований, щоб проголосувати. Зокрема, людей стає все більше, вони різного віку, що порушило повністю стереотип, що голосують лише люди, які звикли ще з Радянського Союзу приходити рано. І, зокрема, всіх, кого ми опитали, а це більше 10 людей, які ми встигли за цей час, всі сказали, що вони регулярно відвідують вибори. Також я сподіваюся, в принципі, що не на всіх дільницях так запізнилися, тому що за нашим підрахунком все ж таки перший виборець зробив на нашій дільниці зробив свій вибір лише о 8:17, що є, в принципі, є порушенням і про що люди вже сказали і навіть складали скаргу на голову комісії. Студія.